Пані Ніна – пенсіонерка. До виходу на заслужений відпочинок працювала майстриною на швейній фабриці в Саксаганському районі. Отримує пакунок із продовольством від військової адміністрації вже вдруге. Зізнається, доходи має невеликі, тож така поміч, ініційована Олександром Вілкулом, є дієвою.
Я хочу сказати, що дуже швидко, організовано і дуже приємні люди обслужують. Так що все хорошо. Да, якщо маленька пенсія, то очень надо. Помощь, спасибо, конечно, городу, що беспокоится о нас.
До цього пункту видачі продовольства, що територіально розташувався в Довгинцівському районі, криворіжці з числа пільгових категорій почали приходити за отриманням продуктових наборів буквально з самого ранку. Наглядним доказом тому є живі черги, хоча потреби в них як такої немає. Адже всі, хто має отримати допомогу, з порожніми руками додому точно не повернуться.
Безперечно, ця допомога, вона дуже важлива для людей. Ви самі бачите на сьогоднішній день, який є попит на цю допомогу. Люди йдуть, люди стоять у чергах. Тільки почалася чергова хвиля, люди отримують по другому вже пакету цієї допомоги продуктових наборів. За півтори дні, тобто ми вчора почали чергову хвилю, і на сьогоднішній день на пункті 130-ї школи ми видали більше 300 наборів.
А це вже виїзний пункт видачі продпакунків у житловому масиві військового містечка 33. Його облаштували для зручності містян, аби криворіжці з віддалених куточків районів не витрачали час на поїздки, як от пані Вікторія.
На даний момент я вважаю, що допомога дуже потрібна, і дізналася, мені позвонили по телефону, попередили, що я можу сьогодні прийти сюди і отримати допомогу. Ну, взагалі, я вважаю, все необхідне. Тобто і масло, і тушонка, і <laughs> згущенка, і крупи. Тобто, я вважаю, це саме необхідне в самий момент це на сьогоднішній день. Із продуктів все, що, ну, таке необхідне.
В межах Довгинцівського району загалом працюють три стаціонарні пункти видачі продуктових наборів. На Східному – два, в районі автовокзалу, а також в районі житломасиву «Дружба». Їх двері відчинені з 8 ранку до 17:00.
Вже розпочато видачу продуктових наборів вдруге по 17 пільговим категоріям. Це сім'ї, в складі яких є пенсіонери, які отримують пенсію в розмірі від 2600 гривень до 6,5 тисяч. Це сім'ї, в складі яких є особи, які отримують допомогу при народженні дитини, які отримують пенсію у разі втрати годувальника, учасники бойових дій АТО, це учасники бойових дій, воїни-інтернаціоналісти.
Всього в Довгинцівському районі в межах восьмої за ліком хвилі планують видати 7 тисяч продуктових наборів пільговим категоріям мешканців міста. Отримати їх можна в будь-який зручний день, крім неділі, до кінця поточного місяця. Олександр Фефілатів, Сергій Філоненко, Перший міський.